Всім привіт. Так, друзі. Бензопілка Фореста сорок п'ять, поршнева сорок три. Ось її дані двадцять чотири, сорок п'ять, сорок шість. Такі були пілки. Непогані. Працювали десь сім років вона у мене відпрацювала без єдиного ремонту. Міняв, звісно, тільки е- ведущу зв'язочку і е- муфту щеплення. Ось цю чашку, чашку ось цю саму. Вчора піляв дрова, і вона вийшла з ладу. Ну як вийшла? Загубила десь свою кінську силу. Стало не так різати, розібрав і ось вам показую. Зараз фокусуємо. Ось бачите, ходить колінвал. Шат колінвалу.
Господи, що таке?
Так, маховик, напевно, видно не буде. Зараз попробую взяти. Ну, тобто там, бачите, разом з маховиком ходить. Не знаю, видно було чи ні. Саму чашку знову міняти треба, бо бачите, вона синя. Маслопривод, зв'язочку теж під заміну. Тобто ремонтуємо, далі буде цікаво. Заказав запчастини. Завтра, післязавтра вони вже до мене приїдуть і буду знімати, як я це буду робити, ремонтувати сам. Будемо все знімати. Думаю, що проблема в самому картері чи підшипниках. Тому під заміну два підшипники, два сальники, муфта щеплення, ну, сама чашка, під заміну маслопривод пластиковий, шайба. Два підшипники будемо садити на кардер на красний фіксатор для того, щоб забрати нашу проблемку ось цю.
Тому що тут, я думаю, якщо нормально, то треба міняти весь картер. Думаю, там є вироботка, але я можу помилятись, може щось з підшипниками. Завтра при вас це все розберемо. Думаю, буде цікаво. Загалом пілка непогана. Чудово сім років відпрацювала ось до цього моменту. Це буде перший її такий ремонт. Ц П Г, тобто циліндропоршнева група тут рідна стоїть. Чудово тягне, чудово працює. Ну, але, видно, час її настав, щоб щось там в картері там всередині поміняти. Це моя основна пілка. Мотор Січ мені прислали для тестів на каналі. Ще її не обкотав. Деякі ждуть це відео. Дуже скоро вийде, друзі. Дуже скоро. У нас просто блекаут, нема світла. Треба дещо зробити, щоб її наче обкатувати. Не можу толком нічого зробити, поки ждемо, поки, доки наладять нашу лінію, все. І будемо працювати. Далі буде цікаво.